Всім доброго дня! Сьогодні у нас трошки індійських срібних прикрас, точніше, не тільки індійських, а прикраси з гранатами ще будуть з Таїланду. Ось такий браслетик. Тут довжина від 16,5 до 19,5. Це те, що можна застібнути. 36 грамів його вага. Тут красивий колір в нього такий. 6300 гривень вартість. Або 156 доларів. Гранати з включеннями. І ще покажу один тоненький. Вже такий з вами бачили. Ось такий. Тут довжина 17,8. Він у радіюванні. Красиво камінці переливаються. Ширина ось цієї самої широкої частини 11 мм, а тут він трохи-трохи звужується. Ось таким чином замочок застібається. Ось такий він нарядний. Тільки в застібці є фіаніти. Дуже красиво переливається. В них одна вартість 6300 гривень. Тут червоні у нас камінці, а тут бурякові. Ось яка різниця. Ну і вага у цього браслету менша. Тут у нас 24 грами. Довжина 17,8. От якщо чітко дивитися. Прошлий в нас був трошечки довший. Так, і ще ось такого плану підвісочка. Крупна. Сама підвіска 9 грамів. До неї йде ось такий тоненький ланцюжок, але він дуже тоненький. Я не знаю, це пару разів хіба що одягти. У радіюванні дуже красиво камінці блищать. Їх тут багато. 2600 гривень, 64 долари вартість. Камінці тут приблизно 6 на 4. Деякі менші, деякі більшенькі, в різних огранках. Тут ще додатково чорна шпинель, саме вушко невеличке, класно підійде для снейка. Якщо дивитися ширину 2,9, повністю висота 4,5.
Це щоб порівняти кольори. Підвіска дуже-дуже крута. Підвіска, як і браслет, у радіюванні. Наступний комплект гранат індійський, гранати та турмаліни у 18 розмірі, 5,5 вага однієї сережки. Кожна по 5,5. Ось такі кольорові турмаліни і крупненькі гранати. Гранати тут приблизно по 8 мм. 4700 гривень, 116 доларів вартість набору. Такий крупний. Так, це в нас виходить 18 на 18. Красиво виглядає у вушку. Червоний колір. Такий самий олександрит у 18,5 розмірі, 5000 гривень вартість. Він тут з міксом натуральних камінців, топаз, гранат, цитрин і хризоліт. Вага, я думаю, що така сама повинна бути. 6 грамів, навіть цей важчий. Колір такий більше до зеленого, як фіолетово-зелений, бо на відео він передається як чистий фіолетовий. У 18 розмірі ось такий невеличкий гранат. 2100 гривень, 10 міліметрів. Червоний. Далі у розмірі 17,8 ось такий невеличкий гранат руденький. Він називається гісоніт. 2300 гривень. Це в нас 57 доларів. Невеличкий кабошон.
І гранат крапельками у розмірі 18,6, такі доволі крупні. Ось такі бурякового кольору. 2850 гривень, дуже красивий. Виглядає темніше, але в житті він буде ось так. Давайте глянемо зараз одну сережку. 3,7. Розмір приблизно 15 міліметрів, крупненький. Далі у 19 розмірі ось такий крупний, шалений, можна сказати, красивий гранат. Розмір каблучки 19, вага однієї сережки 9 грамів. Дуже красиво. Подивіться, яка це краса. Вартість набору 5500 гривень, 136 доларів. Такий велетенський, можна сказати, 2,6 діаметр. І у 18 розмірі ось такий крупний, 7,9 вага однієї сережки. Гранати та чорна шпінель. Тут є на одному гранатику така, як цяточка, і ще ось тут на центральних. А, і тут, в принципі, на сережках є. Отак він дуже крутий. До якого браслету краще, це я вже не знаю. Може, його краще носити без браслету. Вартість набору 4700 гривень, 116 доларів. Він дуже крутий. Далі покажу намисто красиве з рожевого кварцу з гранатами та аметистами. Ось таке. 1350 гривень. Дуже-дуже красиве. З рожевого кварцу. Може бути і просто такий аметистовий чокер, наприклад, для підвісочок. Бачите, з срібними кульками. У 19 розмірі, це я думаю, що сюди би підійшов сережки та каблучка з аметистами та гранатами.
Вартість комплекту 3900 гривень, 96 доларів, вага однієї сережки 4,5. Ще такий є з гірським кришталем і чорною шпінелью. Це вже у нас на наступне відео. А так, сьогодні в цілому акцент <clears throat> на гранати. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного дня. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення.